Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми далі наживо стежимо за подіями країни. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про те, як так звана СВО, яка мала тривати 3 дні, затягнулася і триває уже стільки ж, як Велика Вітчизняна війна. Сьогодні з нами на зв'язку політичний експерт Ігор Чаленко. Рада вас вітати, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Після закінчення Другої світової увесь світ казав лозунг «Ніколи знову». Тоді як Росія заявляла і продовжує заявляти про те, що вони можуть повторити. Але як бачимо, що це можемо повторити, воно провалилося, тому що ця спецоперація, яку вони планували, захоплення Київ за 3 дні, уже стала мемом в мережі. Ну і сама російська пропаганда теж визнає, що за цей період часу вони в Другу світову вже стояли під Берліном, а от де вони зараз – велике питання. Росіянам якось потрібно пояснювати, що СВО затягнулося, чи для них це норма?
Ну, ви знаєте, як на мене, навіть затяті російські воєнкори і такі серйозні пропагандисти, які максимально відстоюють правильність всіх тих нелюдських злочинів, які здійснює російський окупант, але навіть вони ставили питання доколе? Доколе і що ж це взагалі відбувається? От. Ну, але ж теж ми маємо розуміти, Путін, оголосивши так звану СВО, він, по суті, оголосив свою Велику Отечественну. І розумієте, і в цій ситуації це просто, ну, десь на старості років бажання повоювати. Оце ж знову ж таки елемент можемо повторити. Але щось це повторення, знаєте, затягнулося, як застілля переростає в алкоголізм. І коли навіть Трамп говорить, що Путін, ну це мало дійсно бути буквально дні, це ж, ну, тут же ж не питання правильності чи неправильності конкретної політики. Тут питання в тому, що сама Російська Федерація, втягнувши себе у таку війну, вона формує всі підвалини для подальшої руйнації самого державного проєкту РФ. І це ми маємо говорити прямо. Зверніть увагу, які реакції зараз ідуть не лише на тривалість безпосередньо війни. Подивіться на соціологію, де, ну, з одного боку, звичайно, там Левада-центр фіксує, що 3/4 і далі підтримують окупаційну армію, 3/4 росіян, але водночас 2/3 виступають вже за мирні перемовини. Тобто ми ж розуміємо, у них ж є стаття криміналізація, там, відповідно, дискредитація російської армії, тому всі, звичайно, будуть підтримувати дії цих вбивць.
Там 710 тисяч нинішній контингент, який знаходиться в Україні. Але те, що самі росіяни вже розуміють, що це занадто, це очевидно всім, окрім, мабуть, Путіну та його оточенню, які розуміють, що швидке завершення може спричинити і швидше завершення їхнього режиму. Тут, тобто вони обирають, що ж для них гірше, чи продовжувати безкінечно, допоки Путіна не винесуть вперед ногами з його кабінету, чи завершити і весь цей негатив, і всю цю силу кинути назад всередину Російської Федерації, створивши ще більшу кризу, ніж це було наприкінці 80-х, в 90-х роках. Ми ж пам'ятаємо, що саме ветерани тоді афганської війни дуже часто складали кістяк кримінальних угруповань. Ну, пам'ятаємо оцей недавньо пропагандистський твір «Слово пацана», так це ж де там основа? Це ж Казань їхня і так далі. І там дуже чітко показано, як це, власне, відбувалося. А тепер просто екстраполюйте це на нинішні події. От завершується війна, і що буде з цими найманцями і всіма іншими? Вони підуть грабувати своїх же росіян.
Але вони ж кажуть вже кілька років, що вони воюють не проти України, а проти НАТО. Це для них така аргументована відмазка чи ні?
Ну, розумієте, я щось не чув зараз, ну і не бачив такого ж, ну, скажімо так, аналогічного негативу, ну, наприклад, проти чехів, проти німців, проти французів, так, як це відбувається стосовно українського народу. І всі ті негативні реляції, які йдуть, щоб не казав Путін, щоб вони не вкидали, що дійсно це захист від, значить, наближення НАТО до їхніх кордонів. Хоча люди, які знаються, вони прекрасно проінформовані, що з самого започаткування НАТО був спільний кордон з Росією. З самого початку, 49-го року ХХ століття. Це Норвегія. Так, там були особливості певні, нормативні, але ж спільний кордон був. Так, він розширювався. Так, він розширився там у 2004 році, там за рахунок приєднання балтійських країн. Так, він розширився, звичайно, нещодавно. Але ж це ж Путін, навпаки. Путін своїми діями спричинив збільшення НАТО. І насправді адепти приєднання в Україні до Альянсу Ця група цільова, вона збільшилась в рази саме після 2014 року. Якби Путін не розпочав анексії тоді Криму, не розпалив Донбас і все те, що ми мали пізніше, повірте, у нас Росія могла б м'якою силою і далі тримати десь там прихильників приєднання до НАТО там на рівні там, 35 там, до 40%, не більше. Це б не становило повальної більшості українського населення.
Як ми бачимо, зараз Росія, попри те, що своїх цілей, які вони постійно змінювали, так і не досягла у так званій СВО, вони на мирні переговори йти не хочуть. Причиною цього є якраз те, що вони вірять, що Україну ще можна завоювати, чи, можливо, вони не хочуть тих бунтів всередині Росії, про які ви говорили?
Я думаю, що тут кумулятивний розрахунок і хочуть уникнути додаткової кризи всередині РФ. І зверніть увагу, якщо ще нещодавно ворог змінив фокус атаки більше на Гуляйполе, там відповідно Дніпропетровщина, Запоріжжя, то буквально днями найбільша така активність повернулася на Покровський напрямок. І це ж ми ж прекрасно розуміємо, що це все робиться безпосередньо з політичною метою для того, щоб витиснути по максимуму і отримати саме військовим чином результат підконтрольність території, щоб дотискати Україну у питанні добровільного виходу з території Донецької області. Ну, але ж, знову ж таки, завдяки нашим захисникам, росіянам це не вдається, вкотре росіяни наступають на ті самі граблі. І фактично ми ж бачимо, що якщо грубо порівнювати, то навіть по території росіяни 4 роки широкомасштабної фактично змогли взяти під контроль приблизно ту саму якраз квадратуру Донецької області, як лишилася станом на зараз під контролем України. Ясно, що тут не може бути лінійної екстраполяції, ну але тим не менш, це що 4 роки ще їм воювати, відповідно. Вони хочуть це зробити дипломатичним шляхом, але їм це не вдається, бо український народ проти.
Те, що вдалося повторити росіянам, це ті звірства, які відбувалися як під час Другої світової, так і на тимчасово окупованих територіях України. На фоні цього, безумовно, Україна прагне, аби Росія була покарана за ці звірства. Чи зараз відбувається цей процес і чи ви вірите в те, що Росія буде покарана?
Ну, по-перше, все ж таки не вдалося росіянам заблокувати створення окремого трибуналу в Нідерландах. Ми бачимо, поступово цей процес впроваджується. Ми бачили і візит президента Зеленського в минулому місяці, і запуск, все ж таки, що стосується міжнародного реєстру збитків. Багато процесів, які навіть не є сьогодні предметом переговорів в руслі мирного плану. Я на це звертаю увагу. І В початковому плані Трампа, де була тема амністії всіх і вся, цю тему викреслили. І це, я думаю, дуже серйозний показник, що з точки зору, звичайно, далекосяжної перспективи цей процес буде рухатися. Проблема виключно в тому, що фізично Путін не доживе до вироку, розумієте? Ця тема дійсно буде розтягнута в часі дуже-дуже на тривалий період. Ну, але тим не менш, є його оточення, є добре там оточення, теж розуміємо, 70+ дуже часто, і той же ж Патрушев і так далі. Ну, але є люди молодші, і вони все одно в цій системі і наближені. Тому я думаю, що цей процес буде йти. Ну, я зараз кажу, звичайно, про злочин агресії. Є ще свій пласт, який безпосередньо в фокусі уваги вже Міжнародного кримінального суду. І ми ж бачимо, що там теж нічого не зупиняється, процес триває, але масштаби просто фантастичні, чесно кажучи. Останнє, що я бачив інформацію від Офісу Генерального прокурора про відкриття 197 тисяч кримінальних проваджень. І ця кількість множиться і множиться. Тобто ми розуміємо, що як на міжнародне судочинство, так і на наше національне буде просто страшенне навантаження. Ну, але це треба робити, бо має бути реалізовано право і запит безпосередньо на справедливість.
Російська так звана опозиція, вона розділяє російську владу і російське суспільство, і нібито про те, що суспільство їхнє не несе відповідальності за дії влади. Ми ж так не думаємо, українці, тому що вони вибирали цю владу в Росії, і вони продовжують виконувати їхні накази, йти на так звану СВО і так далі, запускати ракети, шахеди по території України. Російське суспільство, воно буде нести покарання, не тільки верхівка?
Ну, я тут готовий посперечатися з терміном «вибирали». От, те, що є підтримка, це так.
Ну, все-таки на вибори ходили, як би не було.
Ну, а це вибори, вибачте, їх можна визначити як вибори згідно з Копенгагенським документом ОБСЄ 90-го року? Я думаю, що не можна. Тобто це не демократичний процес, це відверта фальсифікація і виборчого процесу, і те, що відбувалося у нас і на окупованих територіях. Там же ж принципово нічого не змінюється. Те інша справа.
Добре, якщо навіть не обирали, чи ми бачили якесь їхнє незадоволення цією владою?
Інша справа, от дійсно, є питання все ж таки легітимності кроків кремлівського режиму. Бо були можливості, ми розуміємо, що ми можемо згадати, так, пройтися в ретроспективі доволі далеко, можемо і Болотну згадати. Багато ситуацій було і після безпосередньо вбивства Навального. Були можливості безпосередньо російського суспільства зупинити той хід, яким зараз летить їхня держава в безодню. Цього дійсно росіяни не зробили. Те, що зараз ми бачимо збільшення акцій протесту, вони є.
Вони здебільшого йдуть, як то кажуть, на периферії імперії, і, в принципі, вони не роблять поки що загальної погоди. Хотілося б, щоб тут основне слово було якраз поки що, бо якраз економічна ситуація – це найбільш сприятливі такі підвалини і ґрунт для того, щоб все ж таки невдоволення Путіним росло. Бо тут же ж яка суть? Неписаний суспільний договір з нинішнім кремлівським режимом, що люди отримують ну, певні гарантії безпеки, вважаєте, тобто безпековий формат, але за це віддають відповідно свої демократичні права. Тобто вони обміняли це там на благополуччя і на безпеку. Але і благополуччя зараз уже немає, як ми розуміємо, що здебільшого що яким чином мобілізують росіян, ну, громадян Росії і не лише громадян Росії на війну з Україною. Через саме грошовий фактор, коли у людей просто шалені кредити, коли у них немає іншого способу просто як покрити ці речі, і вони свідомо йдуть просто вбивати українців, бо, бачите, у них там щось там не закриті якісь фінансові зобов'язання. Але це просто якраз і показує мотивацію безпосередньо російських громадян різних національностей, що саме через економічний фактор цілком можна і зірвати певні процеси, які поки що були налагоджені російським керівництвом.
Тобто зараз їхнє головне покарання – це відсутність благополуччя.
По суті, так. Тобто, от, продовжуючи свою думку, Путін же ж їх рятував від 90-х. Вони ще й розказували, що отже ж порівняння, тож Єльцин був, демократія і все інше, і що ж було в 90-х. А от Путін прийшов, і вся стабільність від терористів врятував, хоча ми ж пам'ятаємо, що це ж все там дуже часто інспіроване саме ФСБ, і Рязанський цукор, пам'ятаємо, низку інших безпосередньо випадків. Ну, але це ж елементи взяття федерації під контроль і елементи безпосередньо встановлення автократичного режиму.
За період повномасштабного вторгнення змінювалося і українське бачення перемоги. Тому що якщо на початку, коли ми бачили успіхи, коли вдалося відігнати із левої частини українських територій окупантів, тоді мова йшла і про кордони 91-го року, про каву в Криму і так далі. Зараз ми бачимо, що все більше мова йде про те, що важливо, аби Україна зберегла свою державність, попри якусь втрату території, можливо, тимчасову окупацію. Як ми пройшли цю трансформацію, чи дійсно зараз важливо зосереджуватись на тому, що ми зберегли Україну як державу?
По-перше, ми маємо розуміти, що це не крапка. Тобто, коли ми говоримо про перемогу, про відновлення кордонів там 91-го року, як пан Залужний писав у себе в статті, що перемогою, стратегічною перемогою буде руйнація імперськості Росії і, можливо, падіння, ну, загалом їхнього кремлівського режиму. Тобто це ж далекострокові безпосередньо орієнтири. У нас все ж таки є розуміння міцності держави, міцності економіки, стійкості наших партнерів, і десь, очевидно, треба робити паузу. Паузу для того, щоб зібрати сили, щоб не дати можливості росіянам і далі використовувати свою військову машину на повну потугу у війні з Україною. Тобто ми намагаємося зараз перевести протистояння із військового в політико-дипломатичне русло. І це якраз і показує, що, ну, точно не варто забувати про стратегічну перемогу. Так, є тема збереження української державності, збереження нашого суверенітету, збереження західного курсу і вступ України до ЄС як один із елементів гарантій безпеки, що пропонується. Це, я думаю, дуже серйозний фактор якраз стабілізації ситуації. Але з точки зору саме протистояння з Росією, а Росія ж не відкине тему знищення України, ми теж маємо це розуміти, то це вже питання лягатиме на десятки років вперед. Ну, але буде час нам, відповідно, підготуватись, посилити свої тили, посилити все, що ми можемо, ну і працювати вже більш тонко в цьому моменті, розуміючи ту системну екзистенційну загрозу, яка буде йти з боку Російської Федерації. За нинішнього режиму, я навіть, чесно кажучи, не впевнений, що режим змінить свої орієнтири навіть після фізичного відходу Путіна, бо цей путінізм, він буде далі, а їм дійсно потрібна певний аналог відлиги. От, хоча, знову ж таки, розумієте, ну, буде у них відлига, знаєте, а-ля сталінська. Чи що, ну, там, після Сталіна ця хрущовська відлига. Ну, але ж ви ж пам'ятаєте, які злочини відбувалися потім в Європі тими ж самими совєтами. От, тому тут мова йде дійсно про необхідність повалення того режиму імперського, реваншистського, і рашистського, який є зараз безпосередньо при кермі у Москві.
Україна може це зробити?
У України свій національний інтерес. Я думаю, що в цьому питанні, ну, ми маємо переконувати наших західних партнерів, бо саме наші західні партнери є найбільшими захисниками збереження якраз Російської Федерації. І ми ж пам'ятаємо ще цю формулу за Саллівана, Байдена, що не треба дати можливість Росії програти. Тому що треба берегти. Я думаю, що там не лише питання ядерної зброї, там знову ж таки йде намагання балансувати з Китаєм, хоча зараз, як на мене, весь цей баланс зламано, переламано і повернути щось назад не виходить. Навіть от якщо проаналізувати статті, які йдуть як аналіз оцих 1418 днів своєї Великої Отечественної, то там же ж один із основних моментів – це переорієнтація на Схід. Вони прямо так вказують, що все, Росія розвернулася, і це виключно Схід, відповідно Китай, і це стратегічний вибір. Тому тут, я думаю, що все ж таки, оскільки Росія несе загрозу, системну загрозу і для країн Заходу, безпосередньо членів НАТО, то на певному етапі все ж таки ми зможемо синхронізувати наші національні інтереси і працювати, ну, як мінімум, над демократизацією Російської Федерації. Хоча за нинішніх обставин це без дійсно денацифікації, те, як було свого часу безпосередньо у німецького суспільства, от, після режиму Гітлера, ну, тут дуже важко буде змінити щось кардинально. Тому тут не лише демократизація, тут має бути дійсно колективне усвідомлення тих злочинів проти людяності, і злочинів агресії, і того, що вчиняється. Ну, станом на зараз, ну, говоримо об'єктивно, те, що робить Путін, не лише Путін, що роблять росіяни, це акт свідомого геноциду українського народу. Ну, як це ще можна назвати, коли вони розвалюють все теплопостачання при мінус 20? І, ну, слухайте, у нас реально ситуація, коли в столиці температура вже опускається до нуля в окремих мікрорайонах зараз. І це дійсно це дуже серйозний виклик безпосередньо. І росіяни ж знали, що так буде. І вони спеціально це все робили.
Ми з вами хотіли ще обговорити подальші дії Сполучених Штатів Америки, зокрема, куди будуть спрямовані їхні дії, тому що зараз є історія з Іраном, де Трамп сказав, що погрожував втручанням і застеріг іранське керівництво від застосування сили проти демонстрантів і заявив, що Сполучені Штати готові допомогти іранцям здобути свободу. На що Іран попередив США, що будь-яка їхня атака призведе до того, що Тегеран буде завдавати удару у відповідь. Куди далі подивиться Дональд Трамп? На Кубу, на Мексику чи, можливо, дійсно це буде Іран?
Я особисто роблю ставку саме на Іран, тому що, виходячи з підготовки, перекидання літаків Сі-17 Globemaster і те, що ми там бачимо, що воно дуже схоже на те, як готувалася операція влітку щодо Ірану. Тому, можливо, зараз оця активізація істерія довкола Мексики, Гренландії, Куби, Воно насправді направлене на те, щоб змістити фокус уваги на реальну підготовку цієї операції по Ірану. Бо якщо занадто рано Сполучені Штати втрутяться, то це може посилити насправді режим Аятол. Ми ж розуміємо, як це можна політично вивернути. Але якщо країна, вона зараз погрязла, ми ж бачимо, просто вона палає, сотні населених пунктів, мітинги, багато жертв, силовики і, відповідно, квір просто атакують цивільних. Але, до речі, є низка переходів представників правоохоронних органів на бік протестантів. Це теж є. Хоча я теж зверну вашу увагу, що попри відключення інтернету на території Ірану, якраз Маск тут втрутився і дозволив використання старлінків. І це якраз теж є таким опосередкованим фактом, що Сполучені Штати будуть і далі розгортати ситуацію. Тобто вони зараз, в принципі, допомагають якраз оцій суспільній напрузі досягти апогею. І в певній точці дійсно вони можуть все ж таки точково, це не буде війна, не буде повномасштабна кампанія, а знову ж таки точково, так само як по Венесуелі вони вкрали Мадуро, от, намагатися захопити конкретно Хаменеї. І в цій ситуації, я думаю, не просто так вкидали в західні медіа плани Хаменеї якраз переїхати, евакуюватись до Російської Федерації. Я думаю, що це був теж певний сигнал, що або сам вирішить, або його просто заберуть.
Зараз чи наскільки наближається режим в Ірані до краху?
Ризики для цього, для Хаменеї особисто, максимально високі, насправді. І те, що відбувається, і ті акції протесту, там уже ж теж ми бачимо несприйняття, ідеологічне несприйняття. Тобто мова не йде конкретно проти чи за Хаменеї, мова йде про умови, в яких Іран живе мінімум 46 років, а то й більше. От. І це якраз і показує, що є певна напруга, яка зараз цілком може зруйнувати нинішній безпосередньо політичний режим. І тут, я думаю, що дуже показовою буде роль Китаю. Чи буде Китай заступатися безпосередньо за Хаменеї не лише з точки зору риторики, але й з точки зору, ну, наприклад, подальшої активізації напруги довкола Тайваню. От. Чи навпаки будуть просто так номінально казати, що ми підтримуємо, ми проти там агресивних дій з боку Сполучених Штатів і так далі. Те, що саме було у Венесуелі. От, ну, тобто будемо далі дійсно дивитися, але саме Іран на сьогодні, як на мене, це найбільш ймовірна точка подальшого розгортання діяльності Дональда Фредовича. І я, до речі, від себе відзначу, що Держдепу Сполучених Штатів доведеться перемальовувати свою вже картинку мем і писати «І це теж наша півкуля». От, для того, щоб пояснювати, чому вони в Ірані.
Росія втрачає від позбавлення своїх союзників, чи, можливо, більше вона втрачає репутаційно, тому що ми бачимо, що ні Венесуелі зараз, ні Ірану вони не допомагають.
Ну, в Венесуелі росіяни поки що не втратили, ми теж маємо це розуміти. Ну, кардинально. Тобто цей Мадуро то вкрали, але режим Мадуро лишається. Тобто, ну, і тут же ж як ще Родрігес безпосередньо зіграє. Ми ж бачили інформацію, що вона відвідала Москву якраз в дні викрадення безпосередньо Мадуро. Я думаю, що отримала низку інструкцій, щоб там не злити Трампа і так далі. І бачимо ж ці рішення, що ось там Трамп, на тобі нафту, на тобі, Трамп, звільнення політичних в'язнів, ну але ж режим далі лишається. Тобто крок абсолютно аналогічний тому, як в Білорусі звільнили безпосередньо багаторічних політичних в'язнів. От, те, що може змінити точку зору Донні Фредовича та його оточення. Тобто тут, очевидно, для Трампа зараз роздоріжжя. Чи буде він задовольнятися такими ситуативними результатами і показовим судилищем над Мадуро по темі наркотрафіку, тероризму, наркотероризму, чи все ж таки піде на реальну зміну політичного режиму в Венесуелі. Я думаю, що це зараз теж буде такий лакмусовий папірець на ряду із Іраном.
Ми вам дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Власне, говорили про те, як змінювалися цілі так званої спецоперації, чого Росії не вдалося досягти, а також про те,